П'яте місце посів винятковий виріб Києво-Межигірської фаянсової фабрики. Статуетка «Алегорія зими», виготовлена з фаянсу у 1852 році за моделлю імператорського порцелянового заводу кінця XVIII століття. За рідкісний виріб колекціонери запропонували найвищу ставку у 173 тисячі 6 гривень. Для перегляду повного відео переходьте на наш канал за посиланням до відео. П'яте місце посів винятковий виріб Києво-Межигірської фаянсової фабрики. Статуетка «Алегорія зими», виготовлена з фаянсу у 1852 році за моделлю імператорського порцелянового заводу кінця XVIII століття. За рідкісний виріб колекціонери запропонували найвищу ставку у 173 тисячі 6 гривень. Для перегляду повного відео переходьте на наш канал за посиланням до відео.